Минулої п'ятниці Сосницька громада стала осередком тепла, творчості та взаємопідтримки. Діти мали змогу зустрітися зі Святим Миколаєм і поділитися своєю творчістю. Вони розповідали вірші, співали пісні та танцювали.
Бачиш, перша зиленька то вже до нас Миколай спішить. В нього колір білий, наче сніг, борода сивенька аж до ніг.
У відповідь Миколай подарував їм солодкі подарунки. У старостинських округах для малечі також організували святкові заходи, які дарували радість та казковий настрій.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками махали, вушками махали, так.
Усі діти Сосницької громади отримали солодкі пряники, які власноруч розфарбували, а потім ними смакували. Цей оригінальний та смачний подарунок підготував благодійний фонд «Зелений кристал» при фінансовій підтримці благодійного фонду «Зелений хрест» зі Швейцарії.
Сьогодні вперше ми будемо з вами розфарбовувати такі гарні пряники фарбами, але фарбами незвичайними. Коли розфарбуєте, то дійсно вони ці фарби і цей пряничок тоді можна їсти.
Кожна дитина проявила свою фантазію по-своєму, створивши унікальний і неповторний пряник. Своїми враженнями діляться учениці Сосницького ліцею імені Довженка.
Мені дуже сподобалося малювати. Пряник був дуже смачний. Я дуже хотіла його з'їсти, коли малювала. Фарби були дуже смачні.
Було дуже смачно і сподобалось малювати.
Мені було дуже смачно, і я прям так хотіла з'їсти, коли малювала, і мені сподобалось малювати.
Красивий пряник, дуже сильно вкусний. Коли малювала, так дуже хотілося їсти, дуже красиво вийшло.
Мені дуже сподобалось малювати, пряник був смачний.
Такий подарунок отримала кожна дитина Сосниччини, тому пряники розмальовували у всіх садочках і школах громади, перетворюючи їх на маленькі витвори мистецтва. Особлива увага цього дня приділялась дітям полеглих військових, а також зниклих безвісти і тих, хто перебуває у полоні. У будинку дитячої та юнацької творчості для них провели затишне свято. До дітей завітав Святий Миколай, який вручив подарунки та грошові сертифікати від Сосницької селищної ради.
Знаю, що цей рік і попередні роки для вас були нелегкими. Ваші татусі – справжні герої. І знайте, що у ваших серцях назавжди залишиться їхня любов і підтримка.
Після офіційної частини діти мали змогу долучитися до активних ігор, відвідати майстер-класи з виготовлення браслетів або малювання картин. Така увага до малечі створила атмосферу справжнього свята.
Також учні Сосницького ліцею імені Довженка, чиї батьки загинули на війні, зникли безвісти або перебувають у полоні, отримали подарунки від Джона та Алли Мюнч зі штату Каліфорнія, С Ш А. Алла, яка є уродженкою Авдіївки, колишнього Сосницького району, разом із чоловіком постійно підтримує дітей та допомагає Сосницькому ліцею.
З великої далекої для вас Америки хочемо надіслати вам це вітання із наступаючим святом Святого Миколая і побажати вам.
Я бажаю вам успіхів і здоров'я.
А я вам ще приєднуюсь до Джона і хочу додати, що я вам бажаю теж успіхів і наснаги у навчанні, захоплюючих уроків та приємних шкільних спогадів. Прийміть від нас маленькі подаруночки із наступаючим святом.
Сосницька публічна бібліотека також потурбувалася про святковий настрій. Для дітей у бібліотеці провели казкове свято, де малеча зустрілася зі Святим Миколаєм, а також із Янголом та Чортиком. Простір гарно прикрасили до різдвяних свят, тож чекають всіх охочих зробити святкові фото.